Треба, щоб учитель обернувся. Роздуми над Словом Божим на другу звичайну неділю. Рік Б. Того часу Йоанн стояв з двома своїми учнями. Побачивши Ісуса, який ішов, він промовив: «Ось Агнець Божий». І коли він говорив, почули це обидва його учні і пішли слідом за Ісусом. А Ісус, обернувшись і побачивши, що вони слідують за Ним, каже їм: «Що ви шукаєте?» Вони ж сказали йому: «Равві», що в перекладі означає «вчитель», де ти перебуваєш? Він каже їм: «Ходіть і подивитеся». Вони прийшли й побачили, де він перебував, і залишилися в нього того дня. Було це близько десятої години. Андрій, брат Симона Петра, був одним із двох, які почули це від Йоанна і пішли слідом за ним. Він спочатку розшукав свого брата Симона та й каже йому: «Ми знайшли Месію», що в перекладі означає Христос. І він привів його до Ісуса. Ісус же, вдивившись в нього, сказав: «Ти, Симон, син Йони, ти будеш називатися Кифа», що в перекладі означає Петро. Євангеліє описує зустріч з Ісусом, яка змінює людей. Це опис покликання апостолів, як і перше читання описує покликання Самуїла. Святий Йоанн вказує на цікаву динаміку цієї зустрічі. Спочатку двоє майбутніх апостолів чують слова Хрестителя «Ось Агнець Божий» і слідують за незнайомцем. Євангеліст вживає тут слово «слідувати», що у Новому Завіті має сильне значення – бути учнем когось, послідовником. У цій сцені спостерігаємо певний парадокс. Вони вже ніби учні, бо слідують за своїм учителем, але нічогісінько про нього не знають. Бо насправді вони ще не учні. Не всі ті, що йдуть за Ісусом, є Його учнями. Щоб бути учнем, щоби справді слідувати за Ним, треба, щоб Ісус обернувся і щоб розпочався діалог.
Ісус промовляє свої перші слова в Євангелії від Йоанна. Що шукаєте? Ось запитання до учня. Ось питання покликаного, на яке має дати відповідь кожен. Чимало людей сьогодні називають себе християнами, тобто учнями Ісуса. Вони йдуть за вчителем із Назарета. Йду і я, бо я християнин. Але чи я учень? Що я шукаю в житті? Чи розмовляю з Христом? Ісусе, Агнцю Божий, що забираєш гріх світу, дай мені благодать шукати Тебе завжди, щоб моє серце ніколи не заспокоювалося нічим іншим. Хочу йти за Тобою не як всі, а свідомий і наповнений бажанням пізнавати Тебе щораз більше. Нехай цей день, який Ти дав мені, буде прожитий з Тобою. Відповідь на почуте слово, постанова на день. Знайти час на одну додаткову молитву, розмову з Ісусом. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.